Людей. Був Тимирівський від облдержадміністрації. Депутата-мажоритарщика не було. Від обласної ради приїхала Сільвія Іллінічна Міщук. Кого вона там представляла, я не знаю. Просто не знаю. Вона працює в громадській приймальні. Ну, певно, так вона ставиться до наших найстаріших сіл. А це треба популяризувати, тому що в таких селах вона є дух нашої держави, він залишається. Ну, нашим же, вони ж тут всі временщики. Ну, це ми до цього повернемося потім. Ну, побачите все. І саме цікаве, це щодо використання пільг. Можете подивитися, пільгами ми не користуємося, гроші на оздоровлення, як ми і звітували, ми їх витратили на допомогу, не собі. Тому це все є у звіті. Хотів би перейти до, може потім будуть запитання, хотів би перейти до питань, які творяться у нас в Чернівецькій області. Ну, цікава ситуація. Вчора був у Вашківцях Вижниці і побачив, що та газова афера, яка почалася в Чернівцях, яка спричинила сьогодні пікетування, одне з проявів це пікетування Чернівецької міської ради, мешканцями, яким можуть відключити газ і не буде гарячої води, не буде, то ця афера буде по всій Чернівецькій області. Вчора звернулися пенсіонери в місті Вижниця, мешканці багатоповерхівок, теж така ж сама ситуація, що до них приходять люди і вимагають від них довідки, яка посвідчить, що димовентканал знаходиться в справному стані. Ну, кажу, ми ж платимо ЖЕКу, то йдіть до ЖЕКу, певно, вони ж повинні це перевіряти, як і в Чернівцях, в вартість сплати за метр квадратний площі входить утримання димовентканалів також. Я не розумію, чому влада в місті Чернівці хоче перекласти відповідальність і витрати на їх ремонт і утримання знову ж таки на плечі чернівчан. І ми це бачимо, що вони заявили, що треба класти котли, треба техумови виписувати. Не треба, треба було утримувати. І це, певно, в Чернівцях на підряді у більшості ЖЕКів і ЖРЕПів це був КП «Житловик». І ми знаємо, що до призначення заступника Михайлішина це був пан Тимофєєв, який опікувався всіми димарями міста Чернівці. І, до речі, непоганий бізнес, тому що всі ЖЕКи, всі люди платять, і вони повинні були щось робити. Що ж він робив на протязі 3 років, коли він був радником, тобто заступником Михайлішина, і це були його прямі повноваження, що не знав, що у хрущовок виходить термін експлуатації димовентканалів, чи щось треба робити. Всі схаменулися не в травні місяці, а перед початком опалювального сезону. Для чого? Тому що зараз у них є дилема.
Хто буде або отримує кошти, або при встановленні парапетних котлів, тобто це є парафія Чернівці газу, або хто терміново почне ремонти димарів, це може по спрощеній тендерній процедурі, треба дуже швидко, тому що існує велика небезпека. Тобто, прикриваючись благими намірами, знову ж таки розпиляти бюджет. Ні багато, ні мало, 22 мільйони гривень ми порахували. Але вони пішли далі. Вони зрозуміли, що, ну, Чернівці проковтнули майже це, то пішли по району. Вижниці приходять, кажуть, відключимо газ. Ну, там люди попроще. Він каже, зараз бери сокиру, то <laughs> я тобі зараз відключу прямо з руками. Все, людина відійшла, а ввечері стукають в двері і кажуть, 100 гривень, довідку у вас. Приходить пенсіонер, показує 13 тисяч підключень, тобто рахунків по Вижницькому району. Каже, 3 тисячі то голови сільрад, то інші, інші, їх чіпати не буде. Ви зрозуміли? Ну, це отак люди мені просто кажуть. А от 10 тисяч по 100 гривень. Мільйон. Один район в області. Порахуйте 15 районів. Скільки? Яка цифра? Ну це ж всі зрозуміють. І це не поодинокі випадки. Два пенсіонери прийшло у Вижниці, люди підійшли в Вашківцях і кажуть, що це пішли по приватним домогосподарствам. Тобто нове керівництво Чернівці газу не має іншого <laughs> заробітку, як йти до людей і вимагати з них довідки про димовентканали. Ну, мені сьогодні сказали один з заступників керівника Чернівці газу, що, ну, це перегиби на містах. Кажу, а ви знаєте, що в Вижницькому районі договора, які, ну, треба заключати двосторонні, ще продають. Тобто їх нема, це повинна людина, яка хоче підписати договір, треба ще й купити його десь, бо так його не видають. А чи знаєте ви, що всім споживачам надіслали такі цидулки, без жодної печаті, без жодного, ну, вихідного адреси, з якої це пропозиція, щоб люди сплатили аванс за газ. Кажу, ви знаєте, да, але це ми рекомендуємо. Люди добрі, це ж злочин. Пенсіонеру пропонують. Я кажу, ви що, маєте борги? Ні. Але там написано чорним по білому. Сплатити 164 гривні 50 копійок наперед. Тобто, всі ми читали публікацію «Української правди» щодо 2 мільярдів, які одіозний олігарх Фірташ нібито забрав з НАК «Нафтогазу». А тут ми бачимо, що «Нафтогаз» є чи банкрутом, чи що, якщо в людей просять гроші наперед, і ми знаємо, що прем'єр-міністр Росії заявив, що за газ не має бути боргів, будете платити наперед.
Тобто в Чернівцях бачу, що Чернівці газ дуже добре взялися за людей, але чомусь мовчить, що ті переплати, які були дочірньому підприємству «Укргаз», це Козак, коли так воно, Газ України, перепрошую, точніше, Газ України.
Газ України.
Ви пам'ятаєте, у нас же був експеримент в Чернівецькій області. Одна контора подавала газ, а інша його транспортувала, тобто дві різні. То коли вирішили нарешті цей експеримент закрити і створили лише ПАТ «Чернівцігаз», то люди, особливо на селі, особливо соціально незахищені, які мали такі, ну, звичку платити наперед комірне, то виявилось часто густо 200, 300, 400 гривень переплати на контору, яку вже зачинили. Ну, для них це великі гроші. Зверталась у нас письмово. Ну, Чернівці газ каже, ми не відповідаємо цьому питанню, тому що ми не є правонаступниками. Тобто та контора була ліквідована, є фірма, на яку будуть потім ці борги переписані. Лише після трьохмісячної переписки з НАК «Нафтогаз», навіть не в Чернівцях, мені надали назву цієї контори і надали перелік тих документів, які треба надати, щоб, може, колись вам щось повернуть. І саме головне, термін подачі до 31 грудня 2013 року. Чому?